Колеги, мої вітання! Радий вітати вас у себе на каналі. Це означає так, у нас сьогодні новий трешняковий відос. Друзі, це, що ви зараз побачите, воно просто не вкладається в голові. Я нічого не буду розказувати, це дуже гаряче відео. Я дуже прошу вас лайкнути, дуже прошу вас репостнути, тому що такої тупізни від працівника поліції я вже давно не бачив. Тому, колеги, дуже вас прошу, лайк, репост і коментар, щоб це відео побачило якнайбільше людей. Не забудьте про найкращого адвоката в Львівській області Андрій Яцишин. Десь ось тут залишаю його контакти. Якщо у вас якісь юридичні питання юридичного характеру, звертайтеся до нього по цьому номеру телефону, і він вам їх професійно розрулить. Андрій Яцишин – це кращий адвокат в Львівській області. Ну і, колеги, не забудьте, що я займаюся автопідбором. Тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль, і щоб ви не попалися, щоб не стали лохом, щоб не купили кота в мішку, зверніться до мене, і я професійно перевірю автомобіль, який ви собі надумали придбати. Колеги, якщо вам потрібно перевірити автомобіль на заході України, звертайтеся до мене, я це професійно вам перевірю. Маю все необхідне обладнання, маю всі необхідні знання, і саме головне, ви будете знати все про свій майбутній автомобіль, купувати його чи не купувати. Тому, колеги, якщо ви собі надумали придбати автомобіль, ніколи не купуйте кота в мішку. При жодних обставинах, хто би, що би вам не говорив. Друзі, тому якщо вас цікавить автопідбір чи одноразовий огляд, зараз будете бачити мій номер телефону, це мій вайбер, пишіть мені сюди, і я підберу вам найкращий автомобіль. Ну а тепер до самого головного. Запарюємо чаюху і йо дивиться цей трешнячок.
Доброго дня, пан водій. Патрульна поліція, старший лейтенант Ткачук.
Добрий. Кажіть, що у вас сталося?
Прошу пана, порушили вимогу дорожнього знаку три двадцять один, в'їзд заборонено.
Я порушив?
Стаття тридцять п'ята.
Так. А що нам стаття тридцять п'ята скаже? Ви ж мене не зупиняли.
Пункт третій. Стоїть дорожній знак. Чи я вас зупиняла?
Ну, ви ж мене не зупиняли, це причина для зупинки.
Ні, я вас не зупиняла.
Ну, а чого ви мені кажете тридцять п'ята? Добрий день. А чого ви мені кажете тридцять п'ята третя?
Я вам говорю, що ви порушили дорожній знак. три двадцять один, в'їзд заборонено.
Який саме? Я порушив.
вісім чотири В.
Я порушив.
Пункт правил.
Ну, я порушив, питаюся. Це запитання. Я порушив?
Так, ви заїхали під знаки.
Це встановлений факт, що я порушив.
Так.
Давайте несіть постанову.
Постанову я вам не виносила постанову, щоб винести.
Ну, а як ви можете мене звинувачити в тому, що я щось порушив, допоки ви не довели моєї вини?
Я вас не звинувачую. А я вас звинувачувала?
Ну, ви кажете, що я порушив.
Я вам повідомила.
А це що зміняє суть, що ви мені...
Правильно? Так міняє суть, тому що я вас ні в чому не звинувачую.
Яку саме? Ну, ви сказали, що я правопорушник.
Ні.
Ну, ви сказали, що я порушив.
Ви не виконали вимогу дорожнього знаку три двадцять один, в'їзд заборонено.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп.
Правильно?
Ні, ви, дивіться, ні, ви сказали, як ваше ім'я?
Я вас не сказала, що я вас звинувачую.
Можна посвідчення службове ваше?
Прошу.
Якщо можна не знімати посвідчення.
Та ну, не знімати, то...
Ні, не знімати посвідчення, а пред'явити я вам, звичайно, пред'являю.
Дивіться, я зараз закриваю вікно і їду, і далі ви собі робіть, що хочете. Знімайте, не знімайте.
Добре, прошу.
Розумієте? Що це таке? Ну, що це?
Я вам посвідчення пред'являю.
Дивіться, пане водій, як до вас звертатися? Е, якщо ви перший раз тут, ви на другий раз будьте обережні, бо тут є розгалуження наліво-направо. Бо там є знак стоп, ну, заборон, в'їзд заборонено. Ну, всяке буває, чи звідси машина поїде, чи ви там не встигаєте. Ну, то є життя. Ну.
Я розумію, але оця поліцейська, я би хотів ваше посвідчення побачити, можна?
Розумієте?
А я вам пред'являю, я нічого не відмовляю вам.
А ви кажете, що знімати не можна.
Ні, я не хочу, щоб ви знімали моє посвідчення.
Ви дивіться, як ваше ім'я?
Пред'явити я вам пред'являю, Ліля.
Ліля, не хотіти ви будете, коли ви знімете форму. Ось тоді ви будете не хотіти або хотіти.
Я не говорю, що я не хочу.
Зараз ви на службі, і поліцейський при виконанні дотримується чітко закону, розумієте?
Так. Так.
А закон вас зобов'язує показати мені його. А вже форма ознайомлення в мене...
Дивіться.
Стоп. Форма ознайомлення, на жаль, в мене така, на камеру, розумієте? Вважайте на автомат.
Я вас розумію, вважаю, я не дарма.
І дуже вас буду просити витягнути з того чехольчика, тому що це ви його купили, а посвідчення видала вам держава.
Ну, звичайно. Я просто так. Прошу.
Ну, покажіть гарно, щоб я прочитав.
Я вам покажу. Я, ви можете ознайомитися, взяти в руку. Я, я вам показую зі...
Взяти в руки, давайте.
Ні, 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 вибачаюсь.
Візьму в руки. Ну, ви кажете, взяти в руки. Ліль.
Я вам показую зі своїх рук, ви ознайомлюєтеся, але на камеру я вам не дозволяю знімати. Все.
Зішліться на якусь норму закону, яка зобов'язує мені зафіксувати ваше службове посвідчення на будь-який гаджет чи на камеру.
Ну, я, я не хочу, щоб ви знімали моє службове посвідчення на камеру.
Ще раз, не хотіти, ви можете... Це буде вдома, поза межами служби.
Я вас почула. Я вас почула.
Зараз ви зобов'язані мені його показати.
Я вас пред'яв... я вам пред'явила.
Форма ознайомлення в мене, на жаль, така. І вам з тим прийдеться далі жити, розумієте?
Так. Так, я вам пред'явила. Я вам що, заборонила ознайомлюватися?
Ткачук, ну я не нижче трошки не бачу.
Прошу.
Ткачук, ну...
Пан Руслан,
Тка... Поверніть до мене.
я повернула до вас.
Ткачук Лілія Петрівна, до котрого дійсно не бачу.
Я вам прочитаю. До сьомого десятого двадцять четвертого року.
Ні, я, я, хоч, я би хотів подивитися. Бо я вам
сьоме десяте двадцять четвертого ось тут.
до сьомого, десятого. Що ж так руки трясуться?
Нічого, просто.
Лілія Петрівна.
Холодно.
Хвилюєтесь? Не хвилюйтеся, все нормально.
Холодно.
Чого ви хвилюєтесь?
Холодно. Я не хвилююся.
Та ви з теплої патрульки, яке вам холодно. Кажіть.
З теплої патрульки на вулиці холодно, прошу пана.
Добре, дивіться, пане водій, на другий раз будьте обережніші.
Уважніше,
Все.
Ви навчіть свою колегу, як правильно підходити до водіїв і з чого починати розмову, розумієте?
дотримується дорожніх знаків.
Не з того, що ви я порушив, не з того, що я там, що ви не правопорушник, але ви порушили, а з того, що ви підійшли, показали дане правопорушення, людина ознайомилася, тоді це буде водій чи не водій.
Ні, якщо ви перший раз просто попередили, ми вас попередили.
Ні, дивіться, ми, я вам пояснила, що є дорожній знак, ви не виконали вимогу цього дорожнього знаку. Ви говорите, я вас звинуватила. Я вас не звинуватила, пане водій.
Ви сказали, що я порушив.
Ну, не виконали вимогу дорожнього знаку три двадцять один.
Презумпцію невинуватості в нашій країні ще ніхто не відміняв.
Правильно. Але я вас нічого не звинуватила. Це є ваша просто позиція, і ви самі тут сказали, ви мене звинуватили. Я вас не звинуватила.
Ні, ви сказали, що... <clears throat> Лілія Петрівна, ви сказали, що я порушив вимогу дорожнього знаку.
Ну.
Я не можу її порушити, допоки ви не довели цього правопорушення, розумієте?
Я вас зрозуміла. Коли я до вас підійшла, я вам пояснила. Правильно?
Що у вас є якась інформація, ну, тридцять п'ята третя, ну, ви ж зіслалися на тридцять п'яту третю з самого початку.
У мене не інформація. Ну.
Причина зупинки, але ви мене не зупиняли.
Я вас не зупиняла.
Я на парковці стою взагалі.
Так, ви стоїте на парковці.
Так. Ну, значить, тридцять п'ята третя вже не підходить сюди.
А що підходить, скажіть?
Ти від кого? Від С Б У чи від М В С? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої? Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
тридцять друга стаття підходить.
Добре.
Перевірка документів.
Перевірка документів особи, звичайно, так, згідно статті тридцять другої.
Так. Все, а тридцять п'ята яким боком? Вважайте на автомат, бо
Ні, я відійшла від вас, щоб він десь не це. Я відійшла.
не стрельнув, бо, бо всяке буває.
Ні, щоб машину.
Він не стрельне, не переживайте, він надійно. Це, я надійно його тримаю.
Добре, щасливо, гарного дня.
<laughs> До побачення.
Будьте уважніші.
Вважайте на то.
Підчитайте, я дуже уважний, але підчитайте, будь ласка, а ще дам вам хорошу пораду. О, на хвильку, якщо маєте, я вийду. А ще маю до вас дуже хорошу річ. Знаєте яку? Ходіть, я вам покажу е, одну проїзну частину, через яку люди можуть, будуть мати дуже великі проблеми, тому що там дуже великі ями. Ви, напевно, знаєте за свою об'їзну. Ви, ви сьогодні хоч, хоч щось написали, хоч один рапорт якийсь.
Об'їзна дорога. По тій об'їзній дорозі? Ні, в нас є, в нас є відповідне відділення, в нас є відповідна людина, яка пише, е, звертається в дорожню службу.
Так, по горо... Я сьогодні по ній проїхав, я сьогодні по ній проїхався, я хотів звернутися в поліцію, тому що поліція, в принципі, приймає рішення притягувати когось, балансоутримувача цієї проїзної частини.
Я вас зрозуміла.
Чому тут добре, а тут просто неможливо їхати?
Дивіться, пан Руслан, звертаються люди, ну не ви нам то говорите. Говорять багато людей, багато людей звертається. Так, вже повідомили всі служби, так, вже пишуть. І не тільки тут, а й Бартатів і тому подібне, розумієте?
Та кругом таки, але це ваша ділянка, яку ви обслуговуєте.
Так, так, правильно. Ні, ми не обслуговуємо дану ділянку дороги, щоб ви розуміли. Це обслуговує Львівське управління поліції.
Ну, об'їзну ви не, це не ваша територія?
Ні, це не наша територія.
А, тоді.
Тут переважно багато, я так зрозумів, машин їде.
Ні, я зрозуміла, що ви сказали.
Фури розбивають машини, розумієш?
Дивіться, звернулися вже до них, вже їм сказали, вже була служба дорожня, вчора навіть бачили дорожню службу, але ну, ми городок не обслуговуємо.
Угу.
Ні, але львівські були так само.
Тобто ця вулиця, це ваша. Оце от, що йде з городка виходить. Ну, оце от.
Ні, це є, це є автодорога, щоб ви розуміли, оця, це є М одинадцять називається дорога.
Це теж не ваша. А де ви патрулюєте?
Прошу?
Де ви патрулюєте?
Місто Городок.
А, сам городок.
Так, ну район, район Городоцький.
Прилеглі села і.
Це є е, автодорога міжнародного значення, розумієте, яка відноситься М одинадцять.
Ага.
До неї входить і об'їзна дорога, і ця дорога, М одинадцять.
Угу.
Щоб ви собі розуміли.
Ну, але ви реагуєте на правопорушення тут, там.
На правопорушення ми реагуємо, але під, вона під е, цим обслуговує її управління поліції на Фортецькому, місто Львів.
Ну. Напишіть, напишіть, дивіться, напишіть рапорт, або просто прийдіть сьогодні.
Та вже написали.
Та й не за то. Оцей кирпіч тут висить, оцей, що треба давно його зрізати. Оцей знак, що цей. Поки погана дорога тут, Можна впустити екіп... ну, я кажу екіпажі, перепрошую, можна пустити водіїв сюди, в принципі.
Пан Руслан, дивіться, ми не встановлюємо дорожні знаки, правильно?
Ви їх погоджуєте. Пат... Ну, патрульна поліція погоджує, але управління патрульної поліції
Ну, особисто я їх не погоджую, правильно?
Дивіться, дехто з інших
погоджує.
Так, управління патрульної поліції погоджує.
водіїв знає, що дорога об'їзна погана, вони об'їжджають городок і собі проїжджають через дорогу.
Ну, хто знає?
Ну, чужі, переважно
Є таке, що не знає.
Та не в тому, суть не в тому.
чужі.
Суть в тому, що бардак кругом, розумієте? І треба той бардак трохи поправляти. Все, я можу бути вільним.
Звернулися, написали рапорти, я вам говорю, зверталися по аварійних ділянках дороги, є повідомлення,
Пишіть двадцять в день, може тоді буде хтось реагувати більше.
пишуть двадцять в день. Ну, дорожня служба як реагує, так реагує. Це не від нас дуже залежить.
Лі... Ліля Петрівна, підчитайте ен пе а, і все у вас буде добре в житті.
Я все підчитала.
Все. Погано підчитала, до побачення.